На колегії Ставищенської райдержадміністрації обговорили першочергові питання життєдіяльності району. Питання виконання місцевих бюджетів стояло в епіцентрі уваги наради з селищним та сільськими головами. Допомога від благодійників продовжує надходити в заклади соцсфери району. Добровольця в зону проведення А Т О проводжали в товаристві «Агролідер Україна». Працівників сільського господарства товариства «Агролідер Україна» відзначили грамотами Білоцерківської райдержадміністрації. Вітали працівників сільського господарства і на Тетіївщині. Про цукровий діабет і як з ним боротися в рубриці роз'яснює спеціаліст. На чергове засідання клубу «Надвечір'я» запросили землячку поетесу Олександру Соловей.